Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні ми з вами будемо дивитися каталог на червень 2025 року. Каталог глянцевий, гарний. І зараз подивимося, що нам підготували у червні. Також хочу сказати, хто ще не підписаний на мій YouTube канал, підписуйтесь, щоб першими бачити новенькі каталоги та пропозиції. І тут на перших сторінках ми бачимо туш новинка, об'єм і розділення, яка буде коштувати 249 гривень. А також при замовленні туші маємо б'юті-бонус, товари з червоними цінниками. Так, дивимось далі. Олівці для очей по 169 гривень і по 189. Так. Тут у нас пропозиція за умови придбання будь-якого продукту з каталогу червона ціна. Зверніть увагу, що на такі товари у нас діє фіксована знижка 10% лише. Так, я дуже зупинятися не буду, ви можете поставити на паузу і переглянути детальніше те, що вас цікавить. Каталог <laughs> згинається, потрібно поправляти. Так, для волосся засоби різні. Тут уже в нас оновлена серія сонцезахисних кремів та лосьйонів. Так, аромати Today, чоловічий та Radiance новиночка. За умови придбання будь-якого продукту з каталогу також буде лише 10%. Так, дивимось далі. Тут зверніть увагу, вигідно брати парну кількість ароматів, тоді кожен аромат буде 399 гривень коштувати.
Так, благодійна лінійка така. Лімітований випуск в такому дизайні цікавому. І тут у нас 100% прибутку від продажу благодійних товарів спрямовані на підтримку жінок. Так, різні туші. Синя туш з'явилася не так давно, дуже класно, бо в нас запитують сині туші. Так, супершок 209 гривень вже. Олівці, підводки, все декоративна косметика. Так. Помади Ультра, наші улюблені помади у глянцевих та в матових відтінках по 209 гривень. Так, далі стійкі помади, олівці. Так, розкішна серія Люкс. Тут вся продукція дуже чудова. І тональні креми, і помади, бальзами дуже хороші ось ці. Доглядові губні помади. Прям лінійка дуже гарна, рекомендую. Так, наші аромати, які у травні є новинками. Perfect Nonsense.
До речі, для тих, хто приєднається у травні, саме ці аромати, три аромата, будь-який із них на вибір, іде у подарунок за перше замовлення. Так, Today 100 мл по 979 гривень. І атрекшени по 1049. Так, тут у нас новий аромат Little Black Dress Holiday. І дуже чудово, що сторіночка парфумована. Можна відчути. Ой, такий схожий мені був раніше аромат, начебто біле плаття. Little White Dress, то схожий. Взагалі вони всі між собою трішки схожі. Такий приємний аромат, на перший погляд. Так. Далі аромати Far Away. Дуже стійкі, до речі, ось саме лінійка Far Away. Це східні аромати, які дуже-дуже стійкі. І саме класичний Far Away являється топ-ароматом у продажі не лише в Україні, а й в європейських країнах. Так, далі міні-аромати по 129 гривень за умови придбання, також 10%. Тут зверніть увагу, у нас завжди ціни такі, знаєте, завищені. От, я рідко замовляю з цих сторіночок, але буває, що комусь терміново потрібно, тому замовляємо і тут. Так, тут у нас лінійка NU з таким розворотом, з протинолом засоби дуже гарні, антивікові креми, вітамін С, мої улюблені, до речі, кремчики, сироватки.
Так, і ми бачимо новинку Full Speed Sky Jump. Зараз відчуємо аромат. Свіжий. Аромат має свіжі нотки. І зараз ми подивимося, що ж тут за склад даного аромату. Щось не можу знайти. Ага. Пряний сплеск рожевого та чорного перцю пробуджує твою сміливість. Акорд Blue Sky дарує відчуття свободи, а ноти морської деревини створюють глибокий незабутній шлейф, залишаючи за собою спогад про незабутній день. Приємний аромат. На перший погляд будемо замовляти новиночки. Як бачите, оновлений дизайн у нас. Зараз покажу ось класичний аромат Full Speed. Вже він буде 100 мл у новому дизайні, і вартість його також значно збільшується 769 гривень. От. Маємо такі оновлення. Тут у нас сірий Full Speed Quantum змінюється на такий, а це у нас синій. Угу. Не новинка. Ну, такі цікаві дизайни, незвичайні. Будемо бачити, як люди будуть реагувати <laughs> на ці зміни. Так, далі. Аромати вигідно брати в парній кількості, да? Буде червона ціна. Також чоловічі аромати. Блу, наприклад, в червні дешевше, чим зараз. Так, чоловічі аромати. Тут у нас піжами, одяг. Таке в мене рідко замовляють. Пишіть, дівчата, як у вас, чи беруть щось із такої продукції. Та, набір 349 гривень. Непоганий набір. Маска, аромат і гель для душу.
Так, аутлет, товари зі знижкою, як бачимо, і аромати, і різні-різні товари. Так, тут у нас новинка. Крем-стайлінг для укладання волосся. Такий з'являється. Новий гель для душу. Ночі Монако. Мандарин і кедр. Цікавий аромат. Всі новинки цікаві у нас, постійно щось змінюється, щось додається, якісь аромати, гелі і так далі. Також територія знижок, товари зі знижкою, так, мило для рук, спреї для тіла, також вигідно брати парну кількість. Угу, новий аромат, новий гель для душу. Мальдіви. Такий кокосовий, цікавий тропічний <laughs> аромат. Так, і піна для ванни. Також новинка. І що це в нас за новинка? Під номером 4. Мальдівський оазис, морська сіль та квітка груші. Угу. Ну, треба ж понюхати. Ой, цей класний. Такий освіжаючий. Сподобався. Так, і на останній сторіночці у нас аромати Summer White за умови придбання будь-якого продукту з каталогу.
Ось такий, дівчата, в нас каталог на червень. Пишіть, як вам каталог сподобався, що сподобалося. Ну, а я, як завжди, хочу сказати, хто ще не приєднався в Avon, але бажає замовляти продукцію зі знижкою, отримувати подарунки за свої замовлення. Я вас запрошую в свою команду, залишаю активне посилання, переходьте, приєднуйтесь і замовляйте максимум вигідно для себе, для рідних, а ще й отримуйте подаруночки. Подаруночки в нас завжди за кожне замовлення дуже чудові. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей. Всім пока-пока!